Ось такою була Джета ще вчора, а такою її зробив власний хазяїн.
Вот смотрите, здесь ножом он ковырялся у ней в щеке. Вот. Потом вот здесь... Джета, ляжь, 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 ляжь. Вот здесь вот э, хирург, получается, в ветклинике засовывал реально два пальца вот сюда в разрез.
Полностью вот так, да.
Да, и он говорит, туда еще, говорит, поместятся пальцы мои. Ну, просто нож зашел по рукоятку.
В Запоріжжі чоловік жорстоко познущався зі своєї собаки, різав її ножем, а потім полоснув по горлу. Стікаючи кров'ю псину, побачили сусіди.
Она вся в крови, под ней лужа, уже крови натекла. Кровь фонтаном брызгала с раны, он в артерии, в артерию попал.
Та більше людей шокувало інше. Чоловік не просто намагався вбити собаку, він пив її кров.
В руках він тримав предмет, схожий на ніж, а поруч лежала собака, яка стікала кров'ю. Також патрульним побачили те, що чоловік пив кров собаки.
Вже непритомну собаку відвезли до лікарні. Операція йшла чотири години.
Поступило животное в тяжелом состоянии. У него было, ну, множество резаных, колотых ран. Собака находилась в тяжелом состоянии, она потеряла много крови.
Собаку дивом врятували, до себе її забрали сусіди нелюда. Кажуть, Джета вже намагається їсти і пити.
Врачи говорят, что если делать все правильно, если промывать, если делать ей инъекции, то она быстренько пойдет на поправку.
Поки Джеті робили операцію, із її власником розбиралася поліція.
Він був не агресивний, але він був в сильному стані алкогольного сп'яніння. Він не зміг пояснити, чому саме він зробив так, що вживав саме кров собаки.
За словами юристів, за таке чоловік може сісти в тюрму на півроку.
Существует ответственность вплоть до уголовной ответственности за жестокое обращение с животными. В частности, предусмотрено статьей двести девяносто девять Уголовного кодекса. Максимальная санкция – это арест шесть месяцев.
Та поки що живодеру не пред'явлено жодних обвинувачень, він навіть не був затриманий.
У нормальной собаки перерез горла, ну, это, это ненормально. Это как будто психически ненормально, наверное.
Хазяїну собаки сорок сім. За словами сусідів, він був двічі судимий за вбивство.
Первый раз за убийство бомжа в России вроде бы. Второй раз вот здесь у нас на Украине прибил девушку э, сту- ножкой от стола.
Вдома чоловіка немає. Після інциденту він зник. На його сторінці в соціальних мережах багато фото як із собакою, так і зі зброєю. Люди кажуть, чоловік дуже агресивний. Вони бояться, що він буде їм мститися, бо й зараз вже намагається повернути бідолашну псину собі, ймовірно, аби завершити розпочату розправу.
Он все равно пытался вернуть собаку на место, то есть я знаю, что я делаю, я знаю, что с ней делать.
Хлопці, які врятували Джету, відмовляються віддавати її старому власнику. Однак не впевнені, що у них вистачить коштів її вилікувати та утримувати у себе, бо лікування дуже коштовне.